Виконуємо номер 291 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Сплав масою 1,6 кг містить 15% міді. Скільки кілограмів міді міститься в цьому сплаві? Приступаємо до виконання. Подамо 15% у вигляді десяткового дробу. Поділимо на 100. Маємо 0,15. Ну, а тепер знаходимо дріб від числа. 1,6 множимо на 0,15. Виконуємо множення в стовпчик. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, до 3 – 8. Множимо на 1 – 6 і 1. Виконуємо додавання 0, 14 і 1. Додати 1 – 2. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 0,24 кілограма. І пояснюємо, міститься міді в цьому сплаві. І записуємо відповідь. 0,24 кілограма. Номер 291 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.